Наостанок можна лише сказати «Слава Україні!» І запросити зараз, ми швиденько маємо, звісно, дуже спеціальних гостей. І перше спеціальне звернення, у нас є бокові екрани, хто дотягнеться, побачить. Ми, звісно, думали, що буде трошки в іншому приміщенні, але тим не менше ми справляємося, як ми справляємося. Тому я з великим задоволенням хочу зараз вам показати звернення, спеціальне звернення від надзвичайного і повноважного посла Сполучених Штатів Америки Бріджит Брінк. Будь ласка.
Добрий ранок, друзі. I'm so pleased to be with you virtually to speak.
Мені надзвичайно приємно бути з вами тут віртуально і говорити із українськими жінками. І, і я, я б хотіла бути поруч із вами. Дуже дякую за вашу дружбу, але ще більше за ваше лідерство та відданість жінкам України. Роль жінок у стійкості України, відновленні та відбудові особливо близька моєму серцю. Я пишаюсь тим, що народилась у штаті Мічиган, красивій, унікальній, красивій частині Сполучених Штатів. Та дуже схожа на Полтаву. Так само, як Полтава знаходиться далеко від Києва, моє рідне місто знаходиться далеко від Вашингтона, але ми пишаємося нашою культурою, людьми та місцевими лідерами. І в Мічигані ми маємо давню традицію місцевих жінок, лідера, включаючи мера міста Гранд Репідс. І, і це одна з причин, чому я така рада, що Український жіночий конгрес відбувається у Полтаві, де ваш мер Катерина є прикладом сильного жіночого лідерства. Катерина є однією з тих жінок, які формують політично-економічний ландшафт України. Ви всі представляєте силь... потужну силу змін, щоб допомогти Україні не просто оговтатись після жорстокого вторгнення Росії та відновити те, що було раніше, але й рухатися до більш демократичного, стійкого та процвітаючого майбутнього. Жінки стикаються з постійними бар'єрами, упередженнями тут, в Україні і в всьому світі. А понад вісім мільйонів українських жінок і дівчат потребують гуманітарної допомоги цього року. І жінки з вразливих груп, такі як постраждалі з воєнних злочинів та іншого насильства, стикаються з особливими серйозними проблемами. Мені також не потрібно розповідати вам про постійкі упередження щодо жінок. Такі переконання мають реальний вплив. В Україні лише п'ятдесят шість відсотків жінок задіяні до ринку робочої сили, і вони в середньому заробляють значно менше, ніж їхні колеги-чоловіки. Жінки залишаються недостатньо представленими в політичному економічному житті України. Знову і знову українки доводять, що ці упередження помилкові. Жінки, так само, як і чоловіки, голосують, підписують петиції, виходять на протести і обговорюють соціальні питання. А окрім неоплачуваних обов'язків, Українські жінки очолили створення нові підприємства у дві тисячі двадцять третьому році. Понад шістдесят тисяч жінок служать в армії, в тому числі близько п'яти тисяч на передовій. Ми знаємо, що ви всі відіграєте важливу роль у політичному, економічному, соціальному житті України. І такі організації, як Український жіночий конгрес, допомагають вам посилити цей потенціал. Сполучені Штати, діючи через ю ес ей ді та інших партнерів з ен де і, пишаються тим, що допомагають Українському жіночому конгресу в питаннях менторства, розширення можливостей різних груп українок. Коли йдеться про відновлення України, жінкам потрібно не просто місце за столом, але місце на чолі столу. Я вдячна кожній з вас за вашу наполегливість не лише зайняти це місце на чолі столу, але й забезпечити все більшу кількість таких місць. Дискусії, семінари та обмін знаннями, які відбуваються на цьому Українському жіночому конгресі, відіграють важливу роль у розширенні можливостей жінок для вирішення сучасних викликів і використання можливостей завтрашнього дня. Я хочу подякувати українкам, які вже відіграють життєво важливу роль у військових зусиллях, які першими реагують на потреби, які борються проти окупації та інформують світове товариство. Це жінки, які потерпають від війни, які першими реагують на надзвичайні ситуації, які знають повсякдень, повсякдення громад. І ці жінки мають бути залучені до процесу прийняття рішень, щоб застосувати свої знання, формувати стратегію та вдосконалювати підходи для досягнення міцного миру в Україні. Від імені Сполучених Штатів ми непохитно підтримуємо жіноче лідерство, участь жінок у політичному житті, розширення їх економічних можливостей як в Україні, так і в всьому світі. Ми усвідомлюємо, що жінки не лише важливі для своїх громад, але вкрай важливі для забезпечення стійкості, відновлення та майбутнього України. Дякую.